Друзі, всім привіт! У нас нове поступлення Audi e-tron Sportback S з Німеччини від офіційного дилера Audi з прозорою сервісною історією. Ексклюзив, три двигуни, п'ятсот три кінські сили від офіційного дилера з офіційною сервісною історією, весь в рідній фарбі, дуже крута автівка. Це у нас двадцять перший рік, сорок дев'ять тисяч оригінального пробігу. Автівочка в ексклюзивному такому крутому кольорі. Як бачите, в нас S-Line, зовнішній і внутрішній, такі круті двадцять перші ковані диски, збільшені супорта оранжевого кольору, вісім супортів на одне колесо. Це прям дуже багато. Автомобіль має у нас максимальні матричні digital фари, тобто автівка у нас малює картинки, поворотники, камера триста шістдесят, камера нічного бачення, безключовий доступ, камера дзеркала, проекція на лобове скло, два ключики, панорама, максимальний шкіряний салон в такому стані, ромбики, максимальна підсвітка к'ю к'ю два, панорама, чорна стеля, електропривід керма, MyAudi, два ключики, проекція, Bang Olufsen, максимальна музика, тобто це максимальна автівка. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтесь, як завжди знайдемо гарний варіант або підберемо під вас те, що вам потрібно. Всім гарного дня!